WORKOUT Adama, створи базу воркаутера, як накачатись називається серіал, поставте лайк, підпишіться на канал, не пропускайте ні одної серії. Сьогодні тренування в домашніх умовах для новачка, для того, щоб навчитися віджиматися, качати м'язи рук, грудей, торсу, верху тіла. Всі вправи потрібно робити по вісім разів. Віджимання від землі з колін, абсолютно кожна вправа, тільки відмінність в положеннях рук і в тому, як, яку вправу за якою робити. По дві вправи потрібно робити з нижньої точки, тобто лягати на землю, ставати так, щоб ноги були в повітрі, коліна на підлозі чи землі, і з такого положення віджимайтеся на ширині плечей вісім разів, досить повільно намагайтеся це робити, якщо можете, якщо ні, то робіть як виходить. Саме найголовніше – це старатися підконтрольно, збалансовано робити кожне віджимання. Якщо не виходить так робити, то робіть як виходить. І старайтеся робити, як показано в прикладі. Після цього одразу без зупинки потрібно робити всі вправи, кожну одну за іншою. Наступна вправа – це віджимання орлині. Так само з нижньої точки своєю амплітудою намагайтеся до середини віджимання зробити. Тобто суть в тому, щоб зробити половину віджимання і при цьому без відпочинку кожну вправу робити до кінця тренування. Взагалі кожну цю вправу треба робити з двох частин. Нижня частина – це дві перші вправи, знизу вверх, і для різноманіття, і так, щоб не забивались м'язи і змогли ви, щоб зробити повністю все тренування, то додавайте дві наступні вправи. Так само зверху вниз опускайтеся. В моєму випадку це дві секунди в середньому, три секунди віджимання, можливо, навіть чотири. Якщо до п'яти секунд, то ідеально, намагайтеся отак робити. Якщо не виходить навіть за секунду робити, то нормально. Просто наскільки повільніше будете робити, настільки буде краще відчуватися прокачка м'язів. І будете так підконтрольно краще відчувати своє тіло. При цьому дві ці вправи наступні, третя і четверта, робляться так само, як перша і друга, по такому самому принципу опускання тіла зверху вниз тими самими положеннями рук. І цим ви зможете зробити дві ці вправи, перші і дві наступні, якщо зможете, звичайно, зробити, таким чином, що ваші м'язи будуть прокачуватись, як ніби ви робите одне віджимання повноцінне, але з двох частин, знизу вверх, з нижньої точки до дев'яноста градусів кута і зверху вниз до дев'яноста градусів. Того це як одна велика вправа, яка розділяється на дві частини. В загальному це тренування поділено на дві такі частини з чотирьох вправ. Перед тим, як перестати віджиматися, то треба зробити всі віджимання абсолютно. Тобто не відпочивайте ні секунди між кожною вправою. Якщо буде потрібно між кожною якоюсь вправою відпочити, то відпочивайте скільки вам потрібно секунд, але в ідеалі треба робити так, щоб не відпочивати взагалі ні секунди між кожною вправою. В цьому суть тренування, щоб розвивати витривалість і при цьому силу, прокачувати м'язи, але так як ви вчитеся віджиматися від підлоги, то показую вам ідеально, як воно має виглядати в кінечному результаті. Якщо ви ще так не вмієте, то вам треба робити так, як ви вмієте. Робіть своєю технікою, своєю швидкістю, амплітудою і всім іншим. Наступна вправа – це віджимання з колін. Уже знову дві наступні такі вправи будуть. Положення рук так, як прокачується біцепс при віджиманнях. Звичайно, що такої вправи конкретно для прокачки біцепса не існує, так як в більшій мірі задіються дельти, тріцепси, можливо, навіть в такій же ж самій мірі, як біцепси, але це не супер важливо. Важливо то, щоб робити ці вправи для різноманіття, і так м'язи не сильно забиваються, тому що так, в принципі, воно продумано. Не забувайте про те, що при цьому потрібно дихати правильно, намагайтеся не розбалансовувати своє дихання і цим самим не робити різких рухів, тобто з максимальним балансом робіть кожне віджимання і кожну вправу, кожен підхід. Наступний підхід – це віджимання на тріцепс. Віджимання такі робляться більш вузьким хватом. І ці дві вправи будуть і дві останні вправи. Тобто всі ці вправи – це заразом вісім підходів по вісім разів, шістдесят чотири віджимання. В принципі, все тренування. Зараз е- до того всього, що вже сказав, то нагадаю вам всім, що проводиться збір на банку Монобанка в розмірі тисячі ста одинадцяти доларів, це в еквіваленті сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Цей збір робимо спеціально для вас всіх, тобто ви скидуєте гроші на банку Монобанка, скидуєте по десять гривень, по п'ятдесят гривень, скидуєте по двісті гривень, скидуєте по сто гривень, по тисячі гривень, скидуєте на банку Монобанка, посилання під відео в описі. І коли назбирається повністю вся сума, то загружу програму тренувань з сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Це програми тренувань з своєю вагою тіла в домашніх умовах на цьому сайті на перекладині та брусах. Більше п'яти років, вже десь, можливо, шість-сім, точно не можу сказати, бо не рахую. Коли буде десять років, то скажу, скільки цим програмам тренувань років е, продаються. І за цей весь час нуль поганих відгуків, всі задоволені, тому будьте впевнені, що вам сподобається тренуватися по моїм відеоінструкціям і досягати своїх найкращих успіхів і результатів. Так як у всіх все завжди виходить зі мною в тренуваннях. Персонально тренував, у мене багато досвіду, багато років знімаю відео, є просто сотні тисячі у мене кейсів, як люди навчилися різного віку Підтягуватися, віджиматися, качати м'язи і досягати своїх будь-яких цілей. Тому обов'язково переходіть за посиланням під відео, донатьте на банку Монобанка, і як тільки збереться вся сума, то одразу ви про це дізнаєтесь, розкажу вам в своєму наступному якомусь відео на YouTube, в Інстаграмі, в інших соцмережах, так як у мене з'явилося бажання перестати продавати ці програми тренувань і їх востаннє продати вам всім. Тому збирайте всі гроші, скидуйте їх на банку Монобанка і давайте тренуйтесь, ставайте сильніші, з найкращими тренуватися потрібно, по-моєму, тому тренуйтесь з найкращими, в моєму випадку, в своєму найкращі. Тому всім пока!